Як мене чути? Прийом.
Патруль номер 8, слухаю вас.
Всім постам ДАІ. Затримати угнане авто сірий Мерседес. Водій озброєний. Операція «Перехват».
От елки-палки. Опять кримінал бушує. Та за таку зарплату хай самі голову подставляють. Ё-моё, кажется, їде. Точно, точно він. Блін. Пістолета нема. Балончика малому отдав. Та ні, сховаюсь у кущі. Стой! Блін. Та невже люди платять податки? Із цих податків ти получаєш гроші за те, щоб ховатися у кущах. Ти хто? Ти правоохоронець. І твоя задача зберігати спокій і мир громадян і дивитися за порядком на дорозі. Базочка, це восьмий, він у мене. Беру його сам. Всі, хто є, мені на помощь.
Слушай, командир, очень спешу, возьми деньги.
Не-не-не, не треба, чуєш? Такий бадун. У тебе нема віскаря або пива. Блін, такий сушняк.
Командир, нету ни пива, ни виски. Возьми деньги, я тебя прошу.
Та ні-ні-ні, не треба. Чуєш, а нема у тебе там трави покурити? Бо я тут всі бурини скурив, цілий день скучно стоять, нема?
Нету, нету травы, ничего нету. Я тебя прошу, я очень спешу, возьми.
Слушай, слушай.
Была бы пятка, я бы дал.
Чуєш? Блін, так подташнює, голова кружится. Може, у тебе є тест на беременность?
Слушай, Ара, ничего себе у вас там порядки.
Да-да-да, посмотри, посмотри, посмотри.
Стоять! Стоять! Мордой в руль! Мордой в руль, руки в окно! Стрелять буду без предупреждения на поражение!
Успіли! Успіли, родненькі! Спасибо! Успіли! Ха-ха!
Вот так вот, Андрюха! Без швидких машин, без вообще без машин, без зарплати нормальної людської, без нормального оружия, но ми цього не добрали. Беремо, не будемо брати.
Серега, у тебя пистолет игрушечный.
Стоять!
В той час, коли сценічні кар'єри Стіві Вандера і Бі Джиз наближаються до завершення, кар'єра української естрадної зірки Василя знаходиться на підйомі. Світ грошей і слави ось-ось відкриє перед ним свої ворота, щоб Василь зміг зайняти у стілі українського шоу-бізнесу своє гідне місце.
Алло. Да, Барри Алибасов. Барри, привет, это Валентин из Киева. Слушай, как ты посмотришь на то, что в твоей группе «На-на» появился пятый мальчик?
Да, Василь зовут. Туповат, но талантлив. Давай я тебе перезвоню попозже.
Продюсер Валентин, вызывали?
Да, Василий, я тебя вызывал, у нас большая проблема.
Да вы что?
Ты знаешь, во сколько мне обошлась ротация твоей последней песни «Пындра Калата» на колхозном радио?
Продюсер Валентин, не пындра, а тындра кала.
Какая разница? Короче, Вася, ты не отбиваешь вложенных в тебя денег.
Ну что ты не отбиваю?
Не отбиваешь.
Ну отбиваю, ну так, потихоньку.
Вася, нам нужен скандал.
О, так давайте сделаем вот ту идею, помните? Вот то, что я вам предлагала с этими, с проститутками в Хаяте.
Нет, Вася, с проститутками будет очень дорого. У меня есть другая идея. Мы сделаем так. Я обзвоню журналистов желтых изданий, назначу им встречу, и на этой встрече тебя будут избивать два здоровых мужика.
Угу. Так.
Я и мой водитель. Так будет реально дешевле.
Не, продюсер Валентин, давайте лучше, ну, с проститутками.
Да. Василий, если тебя будут избивать проститутки, это будет еще дороже. И еще. Мне не нравится твой сценичный псевдоним. Кто ты там у нас? Как твоя фамилия?
А что вы спрашиваете? У вас мой паспорт, возьмите да подивіться. Спрашивают еще.
Кто у нас по паспорту? Василь Дрючок.
Да, дрючок.
Дрючок 84-го года рождения.
Да.
Нет. Ты у нас теперь будешь, например, Виктор Кальценбоген.
Не.
Виктор Кальценбоген, а?
Ну, не звучит вообще.
Виктор Кальценбоген! Вася, хочешь быть Виктор Кальценбоген? Вижу, хочешь. По глазам вижу. Все, я уже вижу этот тур по Луганской области. Тысячи поклонниц. Единственный концерт в городе Виктора Кальценбогена. Первый и последний. Это успех.
Ну, хоть скандалы будут у цього.
У Виктора Кальценбогена каждый день будет скандал.
Ну так давайте один из скандалов зробимо з цими, з проститутками.
Ты что, озабоченный?
Да не, ну, да я просто научу.
Ты озабоченный, Вася? Когда у тебя последний раз был секс?
Ну, был неделю назад.
С женщиной. Вот. Вот в чем твоя проблема, Василий. На, держи. Вот тебе 26 гривен. Давай, иди, оторвись. Иди к женщинам. Прожигай жизнь, Василий.
Ну добавьте, ну, еще хотя бы гривен 10, чтобы уже горело так, что...
Ты прав. Ты прав, мой мальчик. Вот тебе еще десятка. Не отказывай себе ни в чем. Вперед!
Так что, я теперь можу представляться як Виктор Кальций?
Кальценбоген.
Так что, я приду и скажу: привет, проститутки! Я Виктор Кальций Убогий! У меня 36 гривен! Кто на меня?
Гениально! Вперед, мой мальчик! Я верю в тебя!
Я быстро, продюсер Валентин.
Алло. Эскорт-сервис? Да, мне нужен эскорт. В сауну. $500 одна? Дайте две.
Україна здавна славилась своїми спортивними здобутками. Але в рядах наших славних спортсменів є і ті, які ніколи не побачать олімпійської медалі. І таких більшість.
Дякую.
Ну, десь так приблизительно должно быть.
Кльово, тренер. А можна я ще раз попробую?
Ну, давай быстренько, один кружок, все, и начнем уже тренировку. Бежи.
Дякую.
Ну, як с дебила сделать чемпиона? Боже, пошли меня негра. Хотя бы с одной ногой. Деградируем.
В Україні офісні працівники приносять прибуток не організації, в якій вони працюють, а найближчому від офіса генделику. І це кожен тиждень підтверджують менеджер консалтингової фірми Андрій та менеджер компанії одного з мобільних операторів Сергій.
Андрюха, привіт.
Сережка, привет. Здорово.
Кореш, ти мене вибач, конечно, но я вообще не поняв от смисла цього смс від тебе, що получив.
Что?
Шеф дав от, завтра вий на мор в 3. І ні одного пробіла. Я розумію, що ти бабки економиш, то ж нічого не ясно.
Серега, ну что тут непонятно? Шеф дал отпуск. Завтра выезжаю на море в 3 часа дня.
Де отвальне?
Ну все, вкусные шняшки.
Це все?
Понял. Бармен, 400 грамм водки, 2 бокала пива, пожалуйста. Сейчас будет.
Ну вот, все. Каліс. Єгипет?
Не.
Що, Турція?
Не.
Ладно, Туніс.
Не.
Блін, Андрюха, ну кажи, яке море?
Ну, нормальный, нормальный вариант. Азовское море, Бердянский район, Приморск, там турбаза «Солнышко». Ну, клево, клево.
І ти взяв цю путівку.
Конечно. Ти що, компанія проплачує 10% від путівки. Це тільки дебіл би не взяв.
Андрюшечка, по-моєму, ти дуже високого мнення про себе.
Чого?
Тому що, кореш, тільки дебіл їздить на Азовське море зимою.
Серега, ну що таке говориш? Там зараз конец сезону, людей нема.
Персонала теж.
Ну чо ти, там это, фрукти, катамараны,
Згнили. Стоять там от в гаражі начальника бази.
ну, девки, тёлки, дискотеки.
Тобі отут цього мало чи що, я не поняв?
Серега, ну в конце концов там чистый, исцеляющий від всіх болячек, насыщенный йодом, незабываемый морской воздух.
Це тобі хто, шеф сказав про це?
Ну да.
Ну, хоч номер там нормальний, де ти будеш жити.
Ну там не номер, там вагончики. Ну, нормально там, ну що.
Андрюш,
Їж, їж сняжки.
слухай, це, конечно, вообще не моє діло, но скажи мені откровенно, от на роботі там, де ти працюєш, да? От тебе там як, уважають вообще чи ні?
Не, ну вважають, конечно. Ну як це? Ну, компанія проплатила 10%. Путівка 320 гривень. 32 гривни проплатили. Плюс взяли білет плацкарт мені туди. Ну, тільки в одну сторону, бо назад не було, ну ти сам понимаешь, там сезон, море. Ну ти їж, їж.
Знаєш, Андрюха,
Щоб я там хорошо отдохнул.
а от чесно, то я навіть тобі даже заздрю. Ну так по-доброму. Що море, воно даже азовське, даже зимою, воно все-таки море. Ти молодець, кореш. Зліпиш собі снігову бабу, і буде в тебе курортний роман. Ти красавець. Давай п'ятак.
Серьезно?
Да.
Спасибо.
Молодець. Бачу тих двох тьолок.
Та бачу, конечно.
Ідем, потренуєшся перед сніговою бабою.
Як я вигляджу?
Як Робінзон Крузо.
Девочки?
Українська земля дала світу багато славетних жінок. Княгиня Анна Ярославівна, мужня Роксолана та неперевершена Алла Кудлай. Закінчує цей список яскравий еталон краси. Проста дівчина Марічка, до котрої постійно приїздить її хлопець Антон із Жашківа.
Любила, все отдала, все отдала, что было, не сберегла. <laughs> Вадик, це ти чи що?
Ну йоханий бабай! Ну, блін, ну як так?
Ёлки-палки! Антоха!
Ну що ти за така свиня неблагодарна?
Антоха!
Та ну тебе в пень вообще!
Антоха, це не те, що ти подумав.
А що?
Вадик, це таке.
Що ти мені париш тут?
Це така фантазія. Антоха.
І це тобі я обіцяв, це небо в алмазах, золотые горы.
Антоха, ну перестань, ну не заводься.
Короче, все, собирайся.
А, Антон, що таке? Куди собираєшся?
Собирайся, я сказав.
Що ти хочеш кудись повезти мене і бить там? Чи що? Папа! Антон хоче мене!
Та перестань орать, дурьоха.
Що таке?
Я тобі пробив путівку в жизнь.
Яку путівку? Яку путівку, Антон?
В жизнь.
В жизнь? Це що? А, я поняла, ти устроил мене работать оператором на заправку, да, як обіцяв, да?
Бери вище, мала.
Що? Мене взяли продавщицею в генделику?
Ще вище.
Не, ну ви ж, Антон, ну не, ну це така опасна професія. Там можна застудитися на той трасі. Ні, Антон.
Короче, мала, держи.
Оце ти приглашення на участь в конкурсі «Міс Красота Жашківського району».
Блин, Антоха, спасибо тобі, любила, так как могла. Це все, я стану победительницей. Мене буде знати весь район. Що там район? Вся Україна про мене буде знати. Будь такі, я буду йти, все, мене будуть всі фотографувати, буде така крута у мене машина, такі фуршети, інтерв'ю, да? Все таки буде звёздная жизнь така, да? Тільки знаєш, ти, конечно, не обижайся, но я так думаю, що я не зможу победить. Бо я недостаточно красива.
Мала, чого ти тупиш?
Да я не туплю, це така чуйка.
Ну що ти париш, не сси, в тебе реально всі шанси.
Не знаю.
Потому що, по-перше, ти реально красива кобила.
Спасибо.
По-друге, в журі буду сидіти я.
Ти?
І по-третє, у нас в районі тільки три тьолки, які підходять по возрасту.
А. Все.
Це ти, та ще Галька Свиридова, ну вона вже беременна, то відпадає.
Кто? Та ні. Да, не, отпадає.
І ця Валька Гнатова, ну вона в Італії на заробітках.
Да.
Так що, дорога Марічка, поздравляю тебе з заслуженою победою.
І не вернеться вже. Спасибо, благодарю тебя, мій принц. Чуєш? Чуєш? Тільки я вот не знаю, от, це що, корона у мене вже как бы вже на голові, да? Чи як там? Я так же занервничала.
Ну, ти розумієш, Марічка, правда, не все так просто, як кажеться.
Що?
Що треба буде трохи підмазати журі, щоб потім, знаєш, без претензій.
Як це? Подожди, Антон. Ти казав, що в журі будеш сидіти ти. А ми з тобою цілий рік зустрічаємося. Я що тобі, слабо подмазала?
Ну, по-перше, Марічка, нема предела совершенству. А по-друге, ну я в журі буду не сам. В журі не один. Понимаєш, і треба, щоб потім хлопці не обіжали, що то порішати.
Антоха, я нічого не буду робити з твоїми хлопцями. Що це за намек?
Ти не парся, я сам все з ними порішаю. Просто мені там треба буде, ну там літрів 5 самогона, там, яка-то легка закусочка, щоб була.
А, та все, все, я поняла.
Ну і ще треба буде там гривень 30-32 на похміло.
Все, це все порішаємо. Я не то подумала. Чуєш, а коли цей конкурс буде?
Ну, конкурс через 1,5 року.
Да.
От. Ну, рішати треба вже, Марічка.
Вже? Все, я поняла. Чуєш? Ну я тайком догадувалась, що колись буде такий конкурс, і я буду победительницей. Дивись, я вже стих подготовила. Я в конце вийду, і всі будуть там казати щось, а я стих прочитаю такий благодарственний. У мене така корона, такі вспышки, і я така стою і кажу: спасибі всім, хто в мене вірив. Спасибо тату, вчителям, спасибі край мій мальовничий, спасибі пташкам і полям, спасибі голубам, дорозі. Я вдячна вам, як победитель. Я...
Давай, мала, біжи по бабки і это, борись за мир у всьому світі.
Ти, Антон, біжу. 30 гривень – це не проблема. Жди мене тут, мій член журі. Сейчас приду. Тату, де ті 30 гривень? Що вчора я принесла?
Богиня.
Українське телебачення – це дрантя, шмаття і фуфло. Таку заяву оприлюднила організація «Репортери без кордонів». Причиною тому послужили ведучі «Файна ТВ» Зіновій Пипка та Іннокентій Бест.
Тож, якщо вірити лічильникам, встановленим у оселі пенсіонера Галько ГГ, то за газ, світло та воду держава винна йому понад 600 тисяч гривень. Діда номінована на титул «Гордість країни». Наразі в мене все, і я з задоволенням передаю своє слово своєму колезі Іннокентію Бесту. Іннокентій? Не, вы слышали про деда? Это вообще дед. <laughs> Хорош, да.
Студія! Студія! Зараз! Зараз я веду свій репортаж з такого чудового, з такого прекрасного місця, як Закарпатська область. І саме тут, на Закарпатті, поблизу містечка Виноградово, у маленькому селі трапилася сенсація. Я не побоюсь цього слова, справжня сенсація. А саме 2 роки тому житель цього села, дід Тиміш, сказав, що він лізе в погріб свого будинку і не вийде звідти до тих пір, поки він не стане мумією. Ні, ось це саме той погріб, у якому, як стверджують очевидці, живе дід Тиміш. І зараз я, Іннокентій Бест, спробую взяти в нього інтерв'ю. Ось це саме той погріб. Дід Тиміш, ви в погребі?
Тату! Тату, холера мать! Що таке тут?
Дід Тиміш, це Файна ТВ. Скажіть, будь ласка, вам ще довго лишилося?
Що ти питаєш?
Я питаюся, дід Тиміш, скажіть, вам ще довго лишилося?
То таке, ну що, ну, може, годин 8-10 таке маю, що?
І що, через 8-10 годин ви станете мумія?
Не знаю, чи буду мумія, ну піраміду я вже тут наклав.
Дід Тиміш, скажіть, будь ласка, чи вам тут добре? Чи вас тут всього вистачає?
Що ти, тут світла нема, ну, газу нема, води нема, все як у селі, що ти холера питаєш таке? Ну?
Дід Тиміш, і глядачам Файна ТВ, і мені так само, нам дуже всім цікаво. Скажіть, будь ласка, а чому ви вирішили стати саме мумією, а не, наприклад, не йогом?
Що ту йогу? Що ту йогу? Я колись мов вже певне чарку глотнув, до на гвоздя наступив, а скільки я по вуглю походив, ти в моєї баби спитай, ну, ви знати.
До речі, про дружину діда Тиміша, бабу Оксану. Як стверджують очевидці, скориставшись тим, що дід уже 2 роки живе в погребі, баба Оксана оголосила тендер на заміщення вакантної посади діда у її хаті. І як сказали нам сусіди, ті добрі люди, саме зараз, саме в цей момент, баба Оксана проводить відбір чергового претендента у тому ліжку, у якому колись спав дід Тиміш. Оце, власне, і всі новини на сьогодні. І я радо.
Що ти? Ах ти лярва стара!
Я ще не зайшов, мене вже хахолі понаводив.
Що? Що відбувається? Здається, дід Тиміш вирішив вирватися. Ми спробуємо затримати його. Наразі це були всі новини. Мене звати Іннокентій Бест, і зараз я спеціально з Закарпаття веду репортаж і своєю груддю стримую удари діда Тиміша, який рветься до баби Оксани. Мумія! Мумія! Мумія повертається! Толя, кидай к чорту мать камеру! Толя! Толя, великий гріх!
Наша країна живе від виборів до виборів. Та як би не мінявся партійний склад парламенту, ці дві особи залишаються в ньому незмінно. Брудні руки, проте чисті серця Верховної Ради. Прибиральниці Ілона Давидівна та Анжела Петрівна.
На вернисаже как-то раз случайно встретила я вас.
Но вы вдвоем, вы не со мною.
На этой выставке картин сюжет отсутствует один. Где вы?
Анжела Петровна, у нас тут такий сюжет нарисувався, що мама не горюй.
Що таке? Що?
Ви вже чули ту новость?
Ілоночка, я вже це всі їх сюжети наперед знаю. Що, опять перенесли дату перевиборів чи що?
Ага, це вже давно не новость.
А що таке?
Коротше, мені тут таку телегу зарядив один керівник фракції.
Ой.
Каже, оце будуть перевибори, виберуть нову раду. І каже, купимо роботів, вместо вас, вони тут будуть прибирати, а нас з вами, Анжела Петровна, уволять.
Ілоночка, що ти слухаєш там різних керівників фракцій, їх уже ніхто не слухає. Я хотіла побачити цю картину, коли ці роботи будуть виносити п'яні тіла із депутатської столової, а потім на следующий день робити вигляд, як будто нічого не було. Хотіла б я побачити це.
Ну і я ж те же саме говорю. Ну, от я собі представити не можу, як оцей депутат буде робота отак от за жопу щипати. Ну він ж манікюри пообламує.
Конечно, чи то останній робот пол мить. На що там дивитися? Якийсь кусок железа і трубка. А я як стану, да як нагнуся, то ж є на що подивитися, глаз отдохнуть, то ж все своє, все натуральне.
Анжела Петровна, і навіть не треба в Америку летіти, щоб на цю Дженніфер Лопес подивитися.
Ну, конечно, ти не кажи.
Я от теж ж собі задумалася, Анжела Петровна, я думаю, ну зачем тому депутату оце куплять отого робота? От іноді ж буває як, він йде після сесії, йому тяжко, в нього настроєння нема, от він весь такий сумний. А так побачить вас чи мене, отак от стане і скаже, пошла ти, каже, кобила вон.
Ну,
І так йому зразу легше стало, так світло на душі.
конечно.
А з залізякою таких емоцій не буде, Анжела Петровна.
Конечно, не буде.
Ніколи.
Чого ти знаєш, як буває вечором стоїш, а воно подойде, отак уткнеться тобі в плечо і стане і плаче. А ти отак гладиш по головці так і кажеш, що ти плачеш, дурненький? І він каже, програв карти металургічний завод. Я кажу, о, ти теля, ти, говорю, дурне. Тебе ще тих заводів металургічних і буде, і буде.
Анжела Петровна, а от був би це робот на вашому місці, він би це все записав і все в прокуратуру би здав.
Слухай, яким хочеться вже бачити робота у Верховній Раді, то ми з тобою легко можемо так бігати, як той андроїд в «Звездных войнах», помнишь? І убирать отак.
Анжела Петровна, ну ви, їй-богу, комедіантка, ну, ще більше, ніж наш спікер.
<laughs> Спасибо.
Слухайте, Анжела Петровна, ну все одно, як би там не було, мені кажеться, з цими роботами треба щось рішати. У вас є ще якісь хлопці там серед депутатів?
Илоночка, конечно, є. Ну, сейчас просто так уже все подорожало с цим кризисом, понимаешь? Ну, голосов 10-20 я обеспечу, поверь мне.
Анжела Петровна, я теж десь 20-30 хлопців наберу, але все одно цього буде дуже мало.
Ілоночка, тоді зробимо ще більше. Зробимо мітинг перед зданням Верховної Ради. Цілий мітинг. Не бойся. Невеликий, маленький, палаточок на 100. Це щас недорого. Понаписуємо плакати такі здоровенні. Не пустим роботів у Верховну Раду. Або кіборги не пройдуть в цитадель человечества.
І саме такий великий плакат, на якому буде писати «Ілонка і Анжела Петровна молодці!»
То побачиш, прийде неділька, друга, і вони самі знімуть цей законопроект з повістки дня.
Анжела Петровна, от дай вам Боже здоров'я за те, що ви така хороша жінка, яка може отак от успокоїти.
Ой, та не надо, ну так.
Анжела Петровна, знаєте що, давайте, поки депутатів нема в сесійній залі, підемо на цьому їхньому табло для голосування, подивимось останню серію «Не родись красивой».
Илонка, что скачала?
З інтернету.
То пошли быстрее. Не смотри, не смотри по сторонам.
Не смотри, не смотри.
Хтось скаже, це брехня. Хтось скаже, це вигадка. Хтось скаже, такого не може бути. А ми скажемо, кого обманюєте? Придивіться пильніше. Ми не лукавимо, ми просто показуємо життя людей, які живуть у файна Юкрайна. Далі буде.